13-ту обласну виставку-ярмарок «Книга-фест – 2024» провели в артгалереї «Ужгород». 8 закарпатських видавництв та гості з Тернополя мали можливість представити свою друковану продукцію.
Книга-фест 2024. Вона у нас відбувається в 13-те в такому форматі. До того була інша історія. У нас був книжковий Миколай. Загалом книжковий фест у нас в 20-те відбувається. У нас зараз Україною такий шириться тренд «зроблено в Україні». Так от Закарпаття лідер в цьому плані. У нас воно все крафтові такі речі відбуваються. Молодь зараз не дуже має часу відвідувати книгарні і знайомитися. Ми всі кудись біжимо, кудись спішимо. І тому от є такий простір, де можна побачити, що вийшло в друкованому слові за допомогою наших видавництв.
Упродовж дня всі охочі могли ознайомитися та поповнити домашню бібліотеку літературними новинками. Унікальні видання про Августина Волошина, перекладені твори, новинки від закарпатських авторів, таких як Олександр Гавриш, Мирослав Дочинець, Галина Малик, презентували на ярмарку.
Презентую я декілька нових книжок своїх сьогодні. Так, в мене вийшла книжка про Вуйка Йоя, це четверта книжка з уже тетралогії. У цій книжці Вуйко Йой вчить дітей, як лікуватися підручними засобами, які ростуть у кожному дворі або є в кожному холодильнику. Також я презентую сьогодні читанку для нової школи. Мені замовила нова школа читанка для перших-четвертих класів, першокласні страшилки. Вони дійсно першокласні і вчать дітей не боятися нічого. Також у мене є сьогодні перевидання незвичайних пригод Алі, яка виходить уже 11-й раз у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га. Ну і ще багато книжок, які в мене зараз є.
Також на заході презентували першу книгу «Народжені волею», написану військовим Євгеном Гріном, який з 2014 року захищає нашу країну на фронті. Та навіть на передовій він продовжує писати свої твори.
Це радує, що різні автори, різні книжки, що в цей непростий час люди знаходять можливість і творити, і видавати ці книжки. Якою ціною? Це не будемо казати, тому що дуже дорогою і дуже тяжкою ціною. І в цьому книжковому морі є одна книжка, яка для мене особливо дорога. От чому вона дорога? Її автор Євген Грін – це мій земляк із Виноградівщини, із села Тросник. Зараз він у Збройних силах України.
І там він перебуває вже багато років. Він на фронті, він воює. І звідти, із фронту, з окопів, з бліндажів він прислав таку величезну кіпу віршів.
Організатори та гості переконані, що попри складний час книговидавнича галузь розвивається і такі заходи сприяють популяризації українського слова.
Книга – це ж не просто набір тексту, це набагато довший процес, і це певні етапи життя. І найголовніше – це те, коли книга зустрічається з читачем. Це такий фінальний, кульмінаційний момент. І такі заходи якраз дозволяють привернути увагу до необхідності читання книжок, до розуміння того, які різнопланові книги в нас друкуються не тільки в Україні, а й в Закарпатті, в Ужгороді, в інших містах. І ми тут маємо можливість бачити і наукові видання, і книги для наймолодших.
На заході у відвідувачів була унікальна можливість поспілкуватися з відомими й новими авторами, отримати автографи, яскраві враження під час головної літературної події року. Також усі охочі долучилися до збору коштів на FPV-дрони для наших захисників.